Так, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Мене звати Влад. Це для нових глядачів та хлопці і дівчата. Значить, уже, як можете бачити, причепили соняшникову приставку, вчепили ліфтьори, вчепили мотовило. Причепили попереду тут ще додаткову трубу, щоб відхиляло від мотовила. Не знаю, в цьому місці, не в цьому. Воно в роботі, звісно, покаже. Цей рік соняшники славні. Но якщо є врожай, то, звісно, він каже, якщо лягла, значить дала. Так і тут. Якщо лягло, значить дало. Весь лежить. Якось, звісно, будемо пробувати його збирати. Що не збереться, то будуть дівчата визбирувати руками. Закидаємо в жатку, тоді переб'ємо його. В основному по краях. Так, зайшли, вітра положили його. Головки цей рік славні. Я думаю, що буде і непоганий урожай. Будемо, по крайній мірі, надіятися. Це перший рік будемо молотити, збирати соняшник, тому не знаю, як воно має молотитися, чи щось вийде з того, чи не вийде. Поки невідомо. Може, не знаю, може буде ця труба не допомагати, а наоборот вредити, може буде відхиляти і не буде брати мотовило. Сітку також учепили, не знаю, може ту сітку ближче треба, оту сітку, можливо, її далі треба. Коротше, поки поставив її так. В принципі, дозволяє змістити її для того, щоб підсунути ближче до мотовила, якщо буде мотовило, наприклад, викидати шапки. Хоча, я думаю, не повинно воно, так як обороти в нього невеликі. В принципі, як кажуть, надіємось на краще, а якщо буде гірше, то гірше буде вже на місці. Тоді вже будемо думати. Ну, в принципі, цю трубу бачу у багатьох хлопців, ну, так, дивлюся в Ютубі також, бо для мене це, ну, новина, новизна. Соняшник — це перший раз я з ним займаюся, тому для мене це нова культура. В принципі, будемо бачити, чи буде. Планується як, що йде стебло. Планується як? Іде стебло соняшника, припустимо, воно йде, упирається сюди, його нахиляє, поступово комбайн проходить, він проходить, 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 тут він проходить і звідси його мотовило бере за шапку і проводить далі. Ну настільки воно буде в реаліях. Це для того, труба для того, щоб відхиляла, щоб була коротша палка, я так розумію, щоб була коротша палка, щоб менше цієї палки йшло в комбайн. Ну настільки воно буде працювати, чи воно буде працювати, чи воно не буде працювати, поки невідомо. Також бачу, в кого яке мотовило. Ну, ми, виходить, тут, можна сказати, рядом коло нас продавалася приставка. Вона в нас, значить, вона на 9 ліфтерів. Ми взяли, їх було там 13 ліфтерів, 4 ліфтери в нас є ще.
Мотовило також було довжиною 4,20, ми вкоротили до 3 метрів. Сітка ця також була 4,20, ми її вкоротили вже до 3 метрів. В принципі, ну сітка, я не знаю, звісно, люди заморочилися з цією сіткою. Прут 10, прут 14, тут прути 14, труба, і ми двоє чоловік її єлі сюди висаджуємо. Я не знаю, в ній кілограм, ну не збрехати, з 80, мабуть. Навіщо вона така тяжола, можна було зробити набагато легше. В принципі, я то розумію, що, наприклад, щоб була ще одна жатка, чи це може якусь нивовську розглядати жатку 4-метрову, чисто переробити під соняшник. Можна було б від мотовила взяти сіткою, зашити повністю оцю ділянку, тут зробити також сюди сіткою зашити, щоб було як у соняшникових жниварок. Заходить сюди і далі нікуди він не може подітися. Але це опять же, якщо буде так працювати, то в принципі буде непогано. Також, що саме цікаво, з цією соєю незрозуміло. Класична, то вже в принципі жовтіє. До класичної, я думаю, ще, ну, може, з неділі дві, бо в принципі саме зерно то коричневого кольору, стручки також коричневого, але воно ще таке, що в принципі пальцями роздавлюється, то йому ще потрібно висохнути. Ще листя вона все не скинула. ГМО ця соя, Roundup стійка, вона ще зелена взагалі, і я не знаю, коли вона, напевно, в началі жовтня буде, тому до неї ще довго. А от з цією соєю вчепили, подивилися, що вже соняшники на підході, вчепили приставку. Зараз змолотяться соняшники, опять потрібно буде знімати, молотити сою, тоді опять чіпляти приставку, далі соняшники молотити. Незрозуміло. Коротше, цих дві культури, ні, їх треба чередувати. Соня, значить соняшник, соняшник, значить соя, ну, щоб вони не здибалися, бо це перечіплювання, це щось із чимось. Так, народ, тут у нас ГМОшна соя, вона ще зелена, стручків на ній, ну я думаю, що це тих стручків там мало взагалі. Їх ще й, в принципі, ну, йдемте глянемо. Що, ця ще зелена, місцями взагалі ще зелена, там де-не-де тільки починають боби ставати коричневого кольору. Ну, вони взагалі ще, можна сказати, ще молочко. Це ж такі вони м'ягесенькі ще взагалі. О, от. Наше. Ці ще, мабуть, неділі зо три, напевно, й не поможе. Я так думаю, що кінець вересня, напевно, начало жовтня. Це ГМО.
А класична в нас є там ще ділянка з класичною соєю. Там класична соя зветься ТИТАН. Вона сіялася, ця сіялася 18 квітня, а та сіялася, ні, 17 квітня ця сіялася, 17 квітня, а та сіялася 6 травня. Там пересівалося, там з соняшником були проблеми, тому ми вирішили закультивувати і посіяли там сою. Ну там соя набагато краще. Там набагато краще, там ділянка менша за цю. Це сугубо ми там тільки перший рік вона там гарне насіння взяли у фермера. Тому це ми посіяли там сугубо на насіння, то там вона набагато краще, як тут. А ця ГМОшна, ну може густий, загустили. Скоріш за все, що ми її загустили, дуже густо. Але нічого. Тут ми, звісно, загустили її, тому, можливо, і стручків немає. Таке, що цей, але подивимося. <laughs> Як кажуть, бункер покаже. Ну він тут, сумніваюся, що він щось покаже. Бадилля є, але кущення нема взагалі. Кущення, я так розумію, нема за рахунок того, що густота, вона не має куди кущитись та й по всьому. А от класична соя набагато краще. Покажемо вам її далі. Ходімо. Так, народ. Ось це ділянка з класичною соєю ТИТАН. Ну, тут, я думаю, вона вже обсипалась, листя вже видно. Як можете бачити, в принципі, тут кущення теж особливого нема. Тут я трішки вже рідше сіяв. Тут вже, виходить, то саме 25 міжраддя, але приблизно падало там плюс-мінус на метр, ну 12 насінин, там 10-12 насінин. Десь густіше, десь рідше. Але бачите, зовсім, ну, зовсім інший результат. Тут, я думаю, трішки краще, бо якщо так подивитися, то вона знизу до гори обліплена повністю. Повністю, і вони вже, як то кажуть, вже на підході. Ну, я думаю, тут ще, в принципі, є місцями ще отак зелене листя ще не обсипалося це. Трішки місцями є забураненість. Тут я кропив одноразово хармоні вносив. Получається, одноразово вносили, але мені здається, я трішки ним рано її бомбанув, бо деяка з них отримала, прямо мовити, доброї бамбуліни, засохла бідолашна і пропала, прямо спалив, можна сказати. А яка, в принципі, цей, то, ну, як можете бачити, боби є. Тут боби кращі, звичайно, як на тій, на ГМОшній, але я думаю, щось та змолотиться. Також потрібно ще трошки зачекати. Я думаю, що тут ще, ну, можливо, тиждень, плюс-мінус, днів яких 10, і тут, в принципі, можна буде заходити і зібрати цей шматок. Це насіннєва, це на насіння. Це вона перший раз сіється.
В принципі, побачимо за результатом. Результати покажемо, що воно з того вийде. Так, ну а тепер їдемо глянемо ділянку з соняшником. Одна із найгірших, найслабших ділянок, але зато там стоячий соняшник. Поїхали. Так, народ. Вже на ділянці з соняшником. Тут, в принципі, так і вон до головки. А так, щоб понімали, сантиметрів 18. Ну, це десь то так само. Це десь теж так само.
Це трошки менше.
Ця менша, ця сантиметрів 15. Ця головешка десь 25. Коротше, як які? Тут, в принципі, ну, то такий самий, вже викрутився на другий бік. А, який колючий. Так не можна робити, бо наб'єте повні руки соняшника. Уже набив собі.
Он до тому туди краще соняшник, ідемо туди покажемо.
Так. Ну, а все. Такі то головешки. Отакі, щоб були великі, то вони ще цей. Ще повністю вони не готові. Значить, тут соняшник, класична технологія. Сорт Володимир від компанії Союз Агроконсалтинг. Це не реклама ні в якому разі. Просто хлопці дали нам це насіння на пробу. Ми посіяли он так на пробу. В принципі, непогано. Так, вже готовий. На зуб пробую. То вже волога хороша. 7-8. І головешка. Отакі, що сира. Наповненість хороша, зерно наповнене.
Є менші ось.
Тут, значить, у нас найслабший соняшник на цій ділянці. Там соняшник, звичайно, кращий на тих двох ділянках, але там він весь лежить. Тут, в принципі, він стоячий. Заходи, не бойся, хай виходи, не плач. Отут ми, в принципі, проведемо випробування нашого комбайна на цій ділянці, так як він стоячий, можна сміливо заходити і пробувати, що воно нам скаже. Да, він готовий.
Да, бачу, де більше, то ще зеленковатий. Ось менша, зовсім маленька, то вже суха, ця суха. Ось де більше, то ще жовтий ось такий.
Ось ще є такий. Всякого трішки більшого, трішки меншого. Загалом непогано. Де ти? Кукурузу?
Вже й кукурудза на підході. Уже й кукурудза на підході. Цього року все буде разом молотитися. І соняшник, і соя, і кукурудза. Так, ну на цьому будемо завершувати наше відео. Цю серію відео про лускав соняшник. В принципі, тут відносно чисто, там де-не-де поодинокий буран посходив. Це вже, можна сказати, також тут гербіцида ніякого не працювали ніяким гербіцидом. Взагалі, один раз пройшли сапазіном, і то сапазіном пройшли це сугубо там, де було таке скупчення. Так як ділянки тут були чисті, вносився один раз ґрунтовий гербіцид. Я маю на увазі, що тут не було жодного культурного гербіцида. Один раз вносився тільки ґрунтовий гербіцид. І все. На цій ноті будемо завершувати наше відео. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока і будьте здорові. А, і пам'ятайте, хто не працює, той соняшник не лускає. Всім пока і будьте здорові.